П'ять сумок з екошкіри, які зараз точно у тренді. Перша сумка чорного кольору з м'якої екошкіри з металевим ланцюжком на магнітах та змійці. В комплекті є тканинний ремінець, який причіплюється на карабін. Сумка має одне загальне відділення та допоміжний карман. Друга сумка коричневого кольору, менша за розмірами, але також доволі містка. Має одне загальне відділення та в комплекті ремінець на карабінах. Третя сумка зеленого кольору. На вигляд дуже маленька, але вона доволі містка. Ззаді є боковий карман. Всередині декілька відділів. В комплекті два ремінця, один коротший, другий довший регулюється. Четверта сумка у нас йде в класичному стилі з брелочком. В комплекті йде ремінець. Сумка має одне загальне відділення. П'ята сумка, яка у нас зі сьогоднішніх найбільша. Має три відділення містких, в комплекті з ремінцем та з пластиковим ремінцем. Сумка доволі містка. Встигни замовити за доступною ціною. Кількість обмежена.